Долучимо до нашого ефіру Михайла Жирохова, історика, військового експерта. Пане Михайло, вітаю в ефірі.
Добрий вечір.
Перше, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Ну, а тепер стосовно цих невідомих дронів, які атакують певні об'єкти промисловості Російської Федерації. Чиї б вони не були, ми їм дуже вдячні. <laughs> Чи варто розраховувати, що їх стане більше, більше, і це лише, ну, такі проби пера?
Знову ж таки, потрібно сказати, що це черговий етап операції по знищенню російської інфраструктури. Він проводиться ГУР Міністерства оборони, і всі ці дрони, вони запускаються з території Російської Федерації. Тому удари по Смоленському авіазаводу, удари по іншим військовим об'єктам, по складам боєприпасів в Волгоградській області за останні тижні – це все робота саме цієї мережі, яка за ці останні 2 роки вона створювалась і зараз вона активована і наносить, ну, якщо не такий великий, невеликі втрати для росіян, але це дуже важливо і в рамках того, що вже зима, і наш президент і військові говорять про те, що в цьому році на кожен удар росіян по енергетичній інфраструктурі вони будуть отримувати відповідну реакцію.
Пане Михайле, хотілося ще б вас запитати з приводу тракторного заводу, який горів у Челябінську. Загалом дуже радісна новина, якщо чесно, але тут хочеться запитати, чи здатен ворог якось переорієнтовувати своє виробництво і наскільки такий удар може вивести всю систему виробництва, просто паралізувати?
Так, тому що ми собі, як цивільні люди, думаємо, що ну раз ми вже знаємо, де знаходиться цей тракторний завод, то більше там виготовлятися зброя не буде. Чи буде?
Ні, звісно, ні. Ці удари, вони носять більш такий, знаєте, психологічний характер, тому що територія будь-якого бронетанкового заводу – це, ну, скажімо так, десятки гектарів. І все виробництво, воно розпорошено на цій величезній території, і знищити одним дроном або десятком дронів це неможливо. Це більше таке, знаєте, демонстрація можливостей, поки що демонстрація можливостей, а далі, ну, подивимося, що буде далі.
А що допоможе нам знищити такі місця, локації, де виготовляється зброя? Чи можуть до цього призвести літаки, які ми маємо отримати від союзників, зокрема F-16?
Ні, F-16, на ті F-16 європейського зразку, які ми отримаємо, це виключно перехоплювачі, і вони підсилять саме ППО України. Вони не здатні наносити удари, ну, на таку територію. Ну, наприклад, той же Челябінський завод, про який ми зараз говоримо, 1700 кілометрів від кордонів України. Тому ППО і F-16 – це буде така зв'язка, яка допоможе нам пережити зиму з мінімальними втратами.
Пане Михайле, ППО України, як ви сказали, посилюється, а от у ворога схоже, що з ППО все не так добре, судячи з того, як долітають наші дрони туди. І хотілося б запитати вас одразу з приводу того, з приводу спроможності і потужностей ППО ворога нині. Ми знаємо, що британська розвідка повідомляла про те, що Росія з Калінінграда перекидає кудись свої системи протиповітряної оборони. Що зараз?
Виготовлення систем ППО – це дуже довга справа. На один комплекс там С-400, наприклад, потрібно 15 місяців. І навіть якщо зараз росіяни вже почали виготовлення нових комплексів, вони будуть готові тільки через рік. Ось цей рік їм потрібно якось маневрувати тими комплексами, тих, що у них є. Тому втрати, які у них, очевидно, були в окупованому Криму, на прикордонних територіях, у Підмосков'ї, їх потрібно чимось закривати, ці такі бреші в ППО. І тому вони перекидують, і я знаю, вони перекидують з кордону з Китаєм, а британська розвідка говорить, що із Калінінграду. Ну, очевидно, іншого вони і не могли зробити, тому що кількість дивізіонів С-400, вона у них, ну, досить обмежена.
А чи можемо ми говорити про орієнтовні цифри? Чи це надто складно і надто засекречена інформація про саме тріумф?
А все, що про ППО, про ракетну програму, про виготовлення дронів, це ядерна програма, це є секретом. І всі цифри, які там я буду називати, або будь-які експерти, навіть західні, це буде таке особиста думка, тому що реальних цифр не знає ніхто. Ну, знаємо, як з радянських часів в Російській Федерації оця система допусків, система секретності, вона працює і, на жаль, працює дуже потужно.
Ну так, було б дивно, якби вони просто у відкритий доступ надали список систем протиповітряної оборони та ще б <laughs> зголосилися назвати місця, де вони розташовані. І все ж на хвильку повернутися до таких локацій, де виготовляється зброя, зокрема і Челябінський завод, і інші об'єкти виготовлення зброї. Який є варіант знищення потужностей виробництва? Це більше диверсійні групи або ж ті дрони, які запускаються з території самої Російської Федерації. Тому що очевидно, що чим менше їх буде виготовлятися, зразків різного озброєння, чи то танки, чи БМП, чи ракети, будь-що, тим менше воно буде потрапляти безпосередньо на лінію фронту і завдавати шкоди.
Абсолютно точно, що нанести такий потужний удар по виробництву зброї нам не вдасться, у нас немає можливості. Зараз є можливості, наприклад, знищення або виведення із ладу носіїв цієї ракети. В грудні того року була вже операція, якщо пам'ятаєте, під Рязанню був удар по реактивним бомбардувальникам Ту-160, Ту-95, які там знаходились, були навіть пошкоджені, і це дуже перспективно, тому що знищувати бомбардувальники, знищувати їх екіпажі, це ми можемо, для цього можливості у нас є, є агентура. Знищувати ракетні установки пускові, які знаходяться на прикордонні, це теж реально. І я знаю, що мисливці за такими пусковими установками, вони працюють, наскільки ефективно ми знаємо тільки після війни, але, розумієте, військова промисловість – це тисячі об'єктів, які, ну, одночасно або в такий певний період неможливо знищити.
Дякуємо вам, пане Михайле, за те, що нам пояснили і розтрактували цю ситуацію. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Михайло Жирохов, історик і військовий експерт.